Ви часто запитуєте, яку бруківку обрати. Сьогодні ми хочемо вам показати наші новинки, які вже виставлені біля нашого центрального офісу, щоб ви змогли побачити їх, їхні кольори та оцінити поєднання.
Один із варіантів, який часто обирають наші клієнти – бруківка «Новатор» без фаски в кольорі антрацит. Це стильне лаконічне рішення для сучасних дворів, терас чи комерційних просторів. Наступна новинка – бруківка «Новатор XL» в кольорі мока. Теплий, глибокий відтінок і більш виразна геометрія. Чудовий варіант, якщо хочеться зробити акценти. Далі натуріт. Представлений у трьох кольорах – коричневий, антік та сахара. Їх часто комбінують між собою для створення натуральних, спокійних дизайнів. Наступна новинка – бруківка «Новатор XL» в кольорі Наска. Чудове поєднання відтінків і також більш виразна геометрія. Стильний варіант – це бруківка «Патіо» в кольорі антрацит. Вона ідеально підходить для просторих дворів та терас. А також вона представлена у кольорі Наска. Ще одна практична модель – Пасаж в кольорі мока. Вона чудово виглядає в однотонному або змішаному укладанні. Один із найсучасніших варіантів – бруківка Парма у кольорах чорний, білий та сірий. Створює ефект 3D. Це рішення для тих, хто хоче виділитися. Гарант Плюс Буд – це практичні рішення з індивідуальним підходом.